Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 26 грудня. Сніг та морози накрили Кремль і добивають і так аварійну інфраструктуру. Сочинська ГЕС, яка знаходиться поблизу аеродрому Сочі, пробита після шалених злив та аварій. Сніг і лід шлюзи не витримали за годину до цього. Аварія трапилася і на третьому шлюзі Сочинської ГЕС. Місто заливає. Публікують перші кадри у Сочі, розташованому в Росії, сталася сильна негода. Масштабна злива у цьому курортному місті призвела до повені, яка зносила автомобілі та пошкодила асфальтне покриття. У кількох районах курорту спрацювали сирени. Усіх просять залишатися вдома або у безпечному місці. Йдеться у РосЗМІ. Ймовірно, сирена звучить через те, що вода у річці досягла небезпечної позначки та мешканців може затопити. Також важливо відзначити, що трасу ПСО Адлера А-147 затопило. Люди, які опинилися в пастці, стоять до поясу у воді, чекають допомоги. Мороза, водя льодяна та замерзає. Автомобілі опинилися по даху по річковій воді. Мешканці не можуть спокійно пересуватися містом. Шлюза перший пошкоджено. Місто Сочі будуть евакуювати. Пише телеграм-канал Топор Помсти. Хлопок стався на невідомих обставин. Аеродром затопило повністю, значно пошкодило логістику російських військ. Росію затопило вже майже 2 тижні. І поки в Кремлі відмовчуються, постраждалі від великої води скаржаться на нашестя мародерів, дефіцит питної води, спалахи кишкової палички. Ні машин, ні човнів, ніякої гуманітарної допомоги, каже мешканка Орська. Масштабний сніговий паводок у Росії зачепив уже понад 40 регіонів. За неофіційними даними затоплено 18 тисяч будинків, але велика вода продовжує прибувати. Просто немає впевненості у тому, що тобі хтось допоможе, скаржиться росіянка. Місцеві жителі показують наслідки стихії, зруйновані будинки, дороги, постраждалі від паводка розповідають, рятуються самотужки. Допомоги від влади немає, ніхто нічого нам не допомагає, ніякої техніки, ніяких рятувальників, нікого, все самі, каже місцева жителька. Паралельно з цим Україна нещадно продовжує розносити російську інфраструктуру. Українські дрони по нафтопереробних об'єктах Російської Федерації не тільки призводять до економічних збитків, але й ослаблюють здатність російської армії вести активні бойові дії. Подальша інтенсифікація подібних операцій призведе до загострення економічної кризи у РФ і підриву її військових можливостей. Про це сьогодні, 24 грудня, в ефірі телеканалу Фрідом розповів військово-політичний оглядач Дмитро Снєгирьов. Аналіз ударів українських безпілотників по цілях в РФ свідчить про те, що основною метою ударів Сил оборони України є нафтопереробний комплекс Російської Федерації, зазначив експерт. Удар по нафтопереробному заводу НПЗ в Новошахтинському Ростовської області спричинив серйозні труднощі для армії РФ і негативно вплине на можливості переміщення окупантських військ по лінії фронту. Новошахтинське НПЗ – це єдиний нафтопереробний об'єкт у регіоні, який забезпечував пальним Збройні сили Російської Федерації. Його потужності дозволяють переробляти близько 7,5 мільйон тонн нафти на рік. А основна продукція – це мазут, пічне, суднове і дизельне паливо, а також Прямогонний бензин. Після успішного удару українських безпілотників НПЗ, за повідомленнями російської сторони, припинив виробництво, а це серйозні проблеми для російських окупаційних військ щодо забезпечення логістики паливно-мастильними матеріалами, уточнив Снігірьов. Він нагадав, що Новошахтинський НПЗ у червні 2024 року вже був атакований безпілотниками у рамках операції підрозділів Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За даними російської сторони, у результаті цього удару РФ втратила близько 1,5 мільйони тонн нафти та нафтопродуктів на суму близько 540 мільйонів доларів. А за даними західних джерел, у результаті ефективних ударів українських безпілотників можливості нафтопереробки Російської Федерації зменшилися на 16%, а експортно-імпортні операції знизилися на 14%, розповів спікер. У результаті Росія була змушена обмежити експорт своєї нафти та нафтопродуктів і збільшити імпорт бензину та дизельного пального з Білорусі та Казахстану. Тактико-технічні характеристики українських безпілотників постійно удосконалюються, отже, ефективність ударів по стратегічних цілях на території противника, відповідно, що заганяється економіку Російської Федерації у глухий кут, коли НПЗ не можуть переробити ту кількість нафти та нафтопродуктів, яка необхідна для російської армії у соціальних структур Росії, підсумував Дмитро Снігірьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.